Я поясню, як я зрозумів фразу «багаті теж плачуть», що всі люди на протязі всього свого життя заробляють гроші і думають, що от я зараз буду заробляти стільки грошей, і в мене не буде проблем.
Да.
І ті люди, яким вдається заробити ту суму грошей або заробляти стільки, як вони думають, що на цьому рівні не буде проблем, вони стикаються з розчаруванням. Чому? Бо багаті не, не мають проблем, багаті мають інші проблеми.
Так.
Їм складно довіряти людям. Вони не розуміють, з тобою спілкуються через твій там статус, чи бо тебе там, не знаю, дійсно люблять. Таким людям вони відчувають себе одиноко, їм складно довіряти іншим людям. Вони завжди в напрузі, бо, не знаю, кожне їх рішення, кожне їх слово може все змінити. Вони стикаються з напругою від соціуму, да? Бо якщо ти вже є, є десь, ти маєш завжди цей статус підтверджувати. Люди не готові тобі пробачати помилки.
Іноді хочеться все віддати, да, щоб просто, <laughs> може, повернутись на ісходне. Ні, не буває такого в тебе?
Ну, не знаю, мені здається, най- найщасливіші часи це було от якраз там в п'ятнадцять-шістнадцять років, коли ми з друзями там пили водку, малювали графіті. Ну, я тоді був дуже щасливий. Я просто,
Я думаю, що років п'ятдесят ти повернешся до всього цього.
да, я просто виходив з дому, я не знав, де я буду ввечері. Ну, це було класно.
Да?
А зараз, а зараз, ну, коли все розплановано, то вже таке.
Я думаю, так і буде далі.